Для людей, які тільки хочуть купити дачу або хочуть купити будиночок якийсь, стане в пригоді моє відео, і ви не будете поспішати купувати багато квітів, купувати багато різних дерев, кущів.
Ти би пішла, лягла в квіточки та понюхала б, диви ось, які ростуть гарні.
Друзі, всім-всім доброго раночку. Я сьогодні вийшла в сад, в квітничок, щоб вам дещо показати. Вирішила переробляти повністю <laughs> весь квітник. Взагалі хочу робити сучасний двір. Що я вирішила зробити? Оці всі різнокольорові тюльпани я буду звідси прибирати. А посадити тільки тут ось такі тюльпани. Ось такі.
Білі тюльпани помічаю, тому що білі тюльпани буду висаджувати всі в одне місце. Бачите, тут також білий тюльпан я помітила, прив'язала.
Марсі за мною ходить кругом. Дуже гарно співають пташки. Ще хочу сказати, що я буду прибирати, то це гортензії, які не цвітуть. Оця гортензія, якщо в цьому році не заквітне, я її буду викопувати. Ця, я так розумію, гортензія мені не дасть квітів, але вона, дивіться, вона ожила, тому що я думала, вона пропадає. Оця ремонтантна повинна дати мені квіти, і оця ремонтантна – це Forever. Не знаю, що з цієї, це я обрізала ялівець. Я думаю, що вона жива. Оця. Оцю гортензію я ось деякі вітки пообрізала, тоненькі, які були. Ця також живенька. Приберу цю квітку звідси повністю. А тут чоловік мені зробить ряд полуниці. Потрібно ж чимось займатися на дачі, щоб кості розминати. Тут полуниця в мене, я досажу ряд. Ось ця дуже гарна у високій грядці. Буду сьогодні поливати від хруща.
Ось уже, дивіться, бачите, набили квіточки.
Ой, як я не люблю цей бур'ян полоти. Підкажіть якийсь рецепт від бур'яну. Тут яблуні чоловік посадив, а я взяла і під ними посадила полуницю. І коли чоловік обробляє яблуню від шкідників, все потрапляє нехороше на полуницю. Тому ми будемо цю полуницю прибирати восени і пересадимо. Ось ці тюльпани, що я дуже люблю, такі вони, бачите, незвичайна форма у них така. Рожеві тюльпани в мене в цьому році перший раз зацвіли, тому що я їх тільки купила.
Ось такі пушисті. Біло, такий колір шампань. Ось цей такий гарний він у мене. Їх в мене декілька штук було. Отак от. Хай радують мені око сьогодні.